На даному відеоуроці я продемонструю вам, як інсталювати базову версію програми Медок. Для цього переходимо в папку ЄСВ через Медок, переходимо в папку Програма, переходимо в папку Базова версія Медок. Запускаємо файл, який на даний момент є базовою версією програми. Натискаємо Далі, натискаємо Я приймаю умови ліцензійної угоди, натискаємо Далі, натискаємо Далі, натискаємо Далі. Натискаємо кнопку Готово. Натискаємо ОК. Отож, ми встановили базову версію програмного забезпечення Медок. Далі нам необхідно вибрати спосіб реєстрації підприємства. Якщо ви раніше не використовували програмне забезпечення ARM Єдиний внесок, вам необхідно вибрати Реєстрація нового підприємства та перейти до відеоуроку Реєстрація нового підприємства Медок. Якщо раніше ви використовували програмне забезпечення ARM Єдиний внесок, вам необхідно перейти до пункту відновлення резервної копії та перейти до відеоуроку відновлення резервної копії ARM Єдиний внесок в Медку.